В той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки. І мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Прийшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова сина Зеведея та Івана його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство, і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Гарні брати, священники, брати міністранти, наші дорогі діти, дорослі, всі, хто прийшов на службу Божу в храмі, на вулиці молиться, всі, хто долучився до онлайн-трансляції, всі, хто в інакший спосіб який, якийсь долучився. Є такі, що, знаєте, як долучаються. Спочатку молиться в своїй церкві, потім приходить і всі записи, будь добрий, сину, мені запис із тої, із тої, із тої церкви, і тоді ще переслуховує, а де яка була проповідь, а де якое було Євангеліє. І людина в такий спосіб проживає, розумієте, цілу неділю під слуханням Слова Божого, так що і такий є спосіб. Слава Ісусу Христу! Всі, хто можуть присісти, можуть присісти. Присісти. Всі, хто не можуть, нехай мало постоять. Друга неділя по зісланні Святого Духа, покликання апостолів. Здавалося би, покликання апостолів зараз будуть названі імена тих апостолів, які з'являються у житті Божого Сина. А насправді все дуже-дуже серйозно, тому що після того, як наш Спаситель попостився і провів своє індивідуальне, персональне, особисте, закрите життя, він виходить на публіку і починає публічне своє життя із формуванням церкви, з формуванням нас. Він нас зараз формує. І кого він вибирає? Він вибирає апостолів. Він вибирає тих, кого назве апостолами, післанців. І цей вибір е, є дуже важливий, і цей вибір дещо говорить про нас з вами. І середовище, з якого він вибирає, це середньостатистичне, не елітарне середовище. Знаєте, це важливо також, щоб люди потім зростали, мали з чим порівняти. Ми часто формуючи нову якусь громаду, парафіяльну спільноту, кажуть, ти бачив, хто прийшов, сам той, або то та сім'я ся долучила, от зараз вони нам допоможуть там капличку доробити. Браття, сестри, все це можливо з точки зору нашого мислення трошки ближчого, воно функціонує насправді ж. Подивімося, Господь Ісус вибирає собі простіших людей, котрі будуть рости. Це важливо. Ті мужі будуть рости. І вибирає із середовища, яке про щось говорить. А говорить про це середовище імена, середовище мішане, галілейське середовище помішане. Ми це на Закарпатті дуже добре розуміємо, що означає помішане середовище. Переплетення культур і боротьба або конкуренція старого нових світів. Зверніть увагу на імена апостолів. Імена апостолів зовсім непрості. Більшість імен апостолів – це імена ізраїльські, як ми кажемо, єврейські, але там є й імена, які є вже грецькими. А деколи ці імена в одній родині одно єврейське, а друге грецьке. От, наприклад, апостол Петро, він же Симон, Шімон, єврейське ім'я, а його брат Андрій, Андреос, це вже грецьке, гелинське ім'я. І ми розуміємо, що в часи Ісуса Христа світи прабатьківський, ізраїльський і той гелинський, домінуючий у всьому світі, до якого є симпатія, вони співіснують і вони конкурують. Браття, сестри, імена у е, колегії апостольських мішані, часто подвійні імена. Христос далі додає імена. І в цих іменах є також прізвиська, І ці прізвиська є промовляючими. І чому важливо про це говорити? Бо навіть деколи в одному імені маємо сплетіння локального і того великого домінуючого. Є такий апостол Вартоломей. Вар на арамейській мові означає син. Толомей, ну знаємо Птоломей, да? Грецький філософ, математик і так. Браття, сестри, це поєднання імен говорить про конкуруючий світ, про старий і новий світ, звідки прийшло і куди йде. І потім ми, дивлячися на імена, навіть дивимося, що у діяннях апостольських в Євангеліях часто є ці подвійні імена, і ми так, знаєте, не дуже звикли дивитися на ці імена, але вони говорять про те, що світ кудись рухається. Це перехідний період. Світ кудись хоче піти, світ має своє коріння апостолів і кудись будуть йти. Ну, так як і у нас. Поки жили тут в Україні, та ще біля батьків жили, та першого сина назвали Іванко. А потім переселилися за кордон, прожили два роки і народили Оскара. І в одній родині Іван і Оскар. Браття, сестри, це так як бандура і синтезатор. Обидва інструменти мають право на життя, обидва чимось цінні, але це два світи. І Святе Писання дуже чесно говорить нам, що Ісус Христос приходить, де є ці два світи, і люди живуть у цих двох світах, і кудись рухає їх світ. А Христос приходить і починає змінювати їхнє життя, і проходить заміна не лише імен, бо Він заміняв ім'я. Симон був Шимон, слухаючий, Шема, Шимон, слухаючий, а став Петрусом, скалою став. Христос йому латинське ім'я дав. Божий син йому латинське ім'я дав, глобальніше. І що приходить? Приходить заміна. Вони залишають свої сіті, якими, бо переважна більшість апостолів були рибалками, залишають свої сіті. Ну, а зараз я подивлюся, на недільній школі хтось минулого тижня був. І Христос їм дає нові сіті. Які сіті нові дає, хто пам'ятає? Бо щось тих, які на недільній школі були, не вижу тобі попереду. Міністранти, які сіті Христос дав? Не чую. Так. Браття, сестри, забрав від них одні сіті, дав їм другі сіті. Причому дуже сильні сіті. Це є слова. Вони тепер не рибу будуть ловити. І ви дивіться, він із регіональних якихось діячів, які були прив'язані до свого водоймища і ловили рибу, вони йдуть у світ. Тут маємо той псалом, всю землю зійде віщання їх і глаголи їх, да? Розійдуться по всім сві... околицям світу, будуть ловити людей. І ці сіті будуть набагато сильніші. Тобто Христос забирає сіті, слабі сіті, де є сильні сіті. Ви скажете, ну то які то, то слова сильні сіті, якщо слова то слова, бо ми так звикли до слів. Ні-ні, слова то дуже сильні сіті. Ми за допомогою слів дуже багато чого влапали і доброго, і не дуже доброго. І завдяки словам деколи неймовірні речі робляться. Неймовірні. І е, коли ми подивимося на е, кризу Римської імперії п'ятого століття, коли девастатор Атіла йде на Рим і вже підходить до Риму, його не зупинили е, стріли римлян або чогось, його зупинило слово. Лев, папа римський, виходить до нього, говорить із ним, і той розвертає військо і йде геть. У нас природньо, у наших умовах народжується запитання, чекайте, а якщо слово такої сильної, то чому ми не можемо словами зупинити війну і не можемо зупинити ворогів? Браття, сестри, все дуже просто. Коли Атіла йшов на Рим, у нього була зброя, у нього була ідея, але в нього пропаганди не було. У нього слів не було. Його вояки не були повні отруєних слів. Для того, щоб покласти якесь слово всередину, у ємкість, ємність, яка повна, з тої ємності щось треба вилити. Ви подивіться, війна, яку ми проживаємо, це не війна, яка почалася відразу із вибухів. Це довга підготовка словами. І ви дивіться, ми дивувалися, як тут, ну як тут світ так можуть на них. Бо тих людей, які у світі, на них працювала велика машина слів, переконувала у якійсь своїй ідеї, і світ не готовий був сприйняти те, що е, якийсь народ там має е, право на, е, на захист і так далі, або має право на захист, але чому? Браття, сестри, це дуже страшна сітка огидних слів. І тепер для того, щоб слова прийшли у силу, і слова зробили те, що мають зробити, десь маються стати пробоїні і повитікати гнилі слова, які у світі засіялися, у народі, який йде на чужі землі і воює. І це обов'язково станеться. Але питання, чи будемо мати потрібні, сильні, дозрілі слова? Чи будуть у світі... Да, бо людям учміленим, я думав, як перекласти слово учмілений. Люд... Слово учміляє людей. Маємо людей, які слухають з інших областей, каже, я тут, каже, прийшов, я хотів сказати, що я підключаюся до вашої служби. Пошукайте, що означає учмілений, досить тяжко перекласти. Люди учмілені словами, доки з них ті слова не вийдуть, розумне і мудре слово тяжко покласти.
І ви дивіться, що нас чекає період дуже розумних і сильних слів, а ті слова мають дозрівати. Ті слова мають озвучуватися потім. І ми маємо велику проблему і кризу так званих моральних авторитетів. В Україні шукають моральних авторитетів, які би щось озвучили, які би в чомусь переконували. І просто диву даєшся, що в Україні серед тих різних моральних авторитетів знайшли авторитета жінку, яка знімається у фільмі для так званих фільмів дорослих, яка вважається один з моральних авторитетів. Бо вона донатить або збирає якісь кошти, і вона промовляє. Але коли задумаємося трошки глибше, знаєте, що Ісус Христос, попри те, що Він Божий Син, Він пророк пророків. Його слова у Євангелії не витерти. Блудниці і митарі вас випередять у Царство Боже. І сьогодні деколи хтось готовий послухати жінку, яка пропагує блудний спосіб життя, ніж проповідників. Про що це говорить? Це говорить, що наші слова заслабі. Браття, сестри, це криза слів. Наші сіті, які передав Ісус Христос, слабі стали. І ми мусимо так робити, щоб ті сіті, ті слова дозрівали. Ми мусимо говорити з Богом, бо ми ся розслабили. Мусимо дуже говорити з Господом Богом і слухати. Ну а ну тепер, діти, скажіть мені, Шимон означає слухаючий. А слухаючий то який? Слухняний. Браття, браття, сестри, апостола Петра, майбутнього, майбутню скелю каменя, назвали батьки слухаючим. Він був не просто слухаючим, а слухняним. А потім став скелею. Ми мусимо молитися і дозрівати у слові, будучи слухняними Господу Богу. І тоді можемо претендувати на Петрусів, на скалу. Браття і сестри, від самого початку ми шукаємо сильні слова, навіть малі діти, коли хочуть у чомусь переконати батьків, потім на недільній школі зараз скажу, яке було слово, бо не таке слово сказав. Каже, мама, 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 потім сказав, не знаю, як переконати, сказав, <clears throat> за мною треба доглянути. І всі одразу так, ну, мусить, мусить вставати за ним. Підібрав слово, знайшов слово, уколов батьків. Браття, сестри, нам потрібні слова, нам дуже потрібні Божі слова. Ті сіті ніхто не відміняв. Вони вселенну зібрали. І за ті сіті іде боротьба. Діти не чують батьків, бо вони вже інші слова читають, інші слова слухають, інші слова перебивають і чмілять наших дітей.
Ми вже учмілені від е, недобрих слів. Проходить якийсь час, ти не зустрічаєш якусь людину, а потім її зустрічаєш, починаєш говорити, а ви знаєте, я такий розчарований, і починає людина говорити, ти опускаєш очі, не хочеш людину образити. Людина зачепилася за маніпулятивні якісь е, слогани, і людина абсолютно немудра стала. Розум забрали слова. Отруйні слова забирають розум. А ми мусимо бути розумними, бо хочемо бути сильними. Тому ми сьогодні дуже молимося за сіті. Ми ся дуже молимо за слова. І ми Господа, автора сильних слів, просимо, аби посилив Україну сильними сітями слів. Вони нам потрібні. З того почалася церква. З кадрів, яким Христос почав давати свої слова. А вони з тими словами пішли аж до сьогодення. Ніхто так далеко не пішов, як ці прості рибалки із тими словами. Ми хочемо йти на велику дистанцію. У нас немає іншого шансу, аби вижити. Нам дуже потрібні сіті Ісуса Христа і сильні слова життя, за які молимося у цій службі Божій. Амінь.